Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити так, щоб вас було чути. Коли ви знімаєте відео, вас може бути не чути. Ви дивитесь своє відео, що ви записали перед тим, як викласти, і показує, що немає звуку. Для цього нам потрібно зайти в налаштування. Відкриється ось таке меню. Нажимаємо аудіо, і в нас буде пристрій відтворення. Тут буде в нас за умовчанням, ставимо динаміки. Оце все два динаміки і оцих чотири мікрофон. Вибираємо, який у вас є мікрофон. Потім нажимаємо е, хрестик, там у вас появиться, е, ви сохранили це все, ви нажимаєте так, і все, і вас потім чути, і все дуже добре показує. А потім, щоб викласти відео, коли ви зняли, от нажали записати, ви записали вже, е, забрали, а не знаєте, як ще викласти. Файли, показати записи, і тут появляється все, що ви знімаєте. Потім беремо з цієї папки, заходимо на свій YouTube канал, беремо, нажимаємо додати, зараз покажу. Зараз знайду. От. Нажимаємо створити, завантажити відео, вибрати файл. Відкривається ось така папка. Я роблю ось так, відкриваю папку, де все скачане. Зараз чекайте.
От, наприклад, в мене є таке відео. Беремо і переміщаємо сюди. Ну, в мене воно ще не цей не покаже, але ви в цю папку його закинете. Потім нажмете "Відкрити". І все. Воно у вас закриється, почне завантажуватись. Потім ви просто виберете, коли воно має вийти, е, поставите заставку, всяке таке. Всім пока. Напо- Напоминаю про мій стрім в дванадцять нуль нуль.